Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску прориви від ElevenLabs, Google та OpenAI, нові альянси у світі ШІ, інвестиційні рекорди в технологіях і проекти, що змінюють майбутнє науки, дизайну та бізнесу. ElevenLabs представила революційний Scribe V два Real-Time, найточнішу у світі модель для перетворення мови на текст у реальному часі. Вона забезпечує транскрипцію із затримкою менше ста п'ятдесяти мілісекунд у понад дев'яноста мовах, перевершуючи конкурентів на кшталт Whisper чи Gemini Flash за точністю навіть у шумних умовах. Модель інтегрована в платформу агенти, що дозволяє створювати людських голосових ботів для підтримки клієнтів, бізнесу чи освіти. Завдяки швидкості, надійності та ціні у сорок центів за годину Scribe V два Real-Time відкриває нову еру голосових технологій, де ШІ розуміє людину майже миттєво. Google Labs розширює можливості креативного ШІ. Компанія запустила функцію анотацій у Mixboard, інструменті для візуального мозкового штурму. Тепер користувачі можуть малювати чи виділяти області і описувати зміни текстом, а штучний інтелект одразу редагує чи додає елементи, зберігаючи стиль і перспективу. Новинка, побудована на моделі Gemini два і п'ять Flash, дозволяє створювати дизайн з нуля без складного софту, що робить Mixboard конкурентом Canva та Figma. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic бере курс на ефективність проти OpenAI. Компанія, відома своєю моделлю Claude, прогнозує значно нижчі витрати на обчислення завдяки дешевшим чіпам і партнерствам з Amazon та Google. На відміну від OpenAI, яка інвестує мільярди у масштабну інфраструктуру Chat G P T, Anthropic робить ставку на дисципліну витрат і корпоративні A P I, де заробляє у вісім разів більше на одного користувача. Експерти вважають, що така стратегія може забезпечити їй кращу прибутковість до дві тисячі двадцять восьмого року. Magic Patterns залучила шість мільйонів доларів та запустила версію два і нуль. Стартап, що перетворює текстові запити на повноцінні інтерфейси, отримав інвестиції від Standard Cap і презентував оновлення, яке генерує готовий код для React, Figma чи C S S. Інструмент скорочує час дизайну на сімдесят відсотків і автоматично підлаштовується під бренд-компоненти компанії. Інвестори називають Magic Patterns анти-Figma для ери штучного інтелекту, що відкриває нову сторінку в ШІ прототипуванні.
Платформа Gamma досягла ста мільйонів доларів прибутку. Інструмент для створення презентацій, сайтів і постів із використанням ШІ залучив шістдесят вісім мільйонів доларів у раунді Series B за оцінки два мільярди. З понад сімдесятьма мільйонами користувачів Gamma фактично замінює PowerPoint, дозволяючи створювати динамічний контент природною мовою. Компанія з командою усього п'ятдесят осіб стала символом розумного масштабування у ШІ-індустрії. OpenAI підсилюється новим технічним гігантом із Intel. Сачин Катті, колишній технічний директор і керівник напрямку ШІ в Intel, приєднався до OpenAI, щоб очолити розробку інфраструктури для штучного загального інтелекту. Його експертиза в мережах і чіпах стане ключовою для масштабування досліджень та зменшення залежності від Nvidia і Microsoft. Відхід Катті став серйозним ударом для Intel, яка і так поступається в сегменті ШІ-чіпів, але для OpenAI це ще один крок до створення власної апаратної екосистеми. Motion та Cursor A I об'єдналися для революції у фронтенд розробці. Motion, автор відомої бібліотеки Framer Motion, оголосила офіційне партнерство з Cursor, найпопулярнішим ШІ редактором коду. Це дозволить розробникам створювати анімації та інтерфейси прямо в I D E, використовуючи природну мову. Засновник Motion Метт Перрі назвав Cursor множником продуктивності, а аналітики прогнозують появу нового напрямку агентного фронтенду, де код, дизайн і анімація поєднуються в одному процесі. Стартап Karumi запустив інтелектуального продуктового експерта, який самостійно проводить демо, відповідає на запитання клієнтів і адаптує показ під мову та інтерес користувача. Агент інтегрується з C R M на кшталт HubSpot чи Salesforce, підтримує понад двадцять мов і скорочує цикл продажів до п'ятдесяти відсотків. Засновники позиціонують Karumi як міст між лендінгом і продажем, що перетворює статичний сайт на живий діалог. Clio підкорює ринок LegalTech із рекордними інвестиціями. Канадська компанія залучила п'ятсот мільйонів доларів у раунді Series G, піднявши оцінку до п'яти мільярдів, та придбала платформу vLex за один мільярд. Завдяки ШІ інструменту Vincent, Clio тепер автоматизує юридичні дослідження, прогнозує результати справ і генерує документи, зменшуючи час роботи юристів наполовину. Аналітики називають це моментом зрілості для легальної A I, який робить правові послуги доступнішими.
Доктор Фей-Фей Лі назвала просторовий інтелект наступним рубежем ШІ. Хрещена мати комп'ютерного зору зі Стенфорду опублікувала есе, де пояснює: після тріумфу мовних моделей справжній прорив полягатиме у вмінні ШІ розуміти тривимірний світ. Вона порівняла це з появою зору у трилобітів, що колись запустила вибух життя на Землі. Просторовий інтелект, за словами Лі, стане фундаментом для нової ери від автономних роботів до наукових відкриттів, що поєднують сприйняття, уяву та дію. Журнал Time запустив власного ШІ-агента для роботи з архівом. Тепер кожен може поставити запитання й отримати текстові або аудіовідповіді, засновані на більш ніж столітній історії публікацій. Агент поєднує генеративний ШІ, семантичний пошук і синтез голосу, працюючи виключно з перевіреним контентом журналу. Цей інструмент робить історію живою та знаменує нову еру інтерактивної журналістики, де читач спілкується з минулим напряму. Спільна ініціатива компаній Inference і Wind Labs Ella створює базу з мільйона наукових статей, де великі мовні моделі генерують перевірені структуровані резюме з посиланнями на джерела. На старті доступно сто тисяч коротких підсумків і три де-візуалізатор, що дозволяє досліджувати зв'язки між темами. Проект обіцяє скоротити час на літературний огляд з днів до хвилин і зробити науку доступною для кожного – від студентів до дослідників. Google уклала стратегічне партнерство з африканським технологічним гігантом Cassava Technologies, щоб зробити Gemini та Google A I Plus безкоштовно доступними без витрат мобільних даних у понад двадцяти країнах Африки. Ініціатива відкриває доступ до найпотужніших моделей ШІ для мільйонів користувачів, дозволяючи створювати текст, зображення і код навіть без інтернету. Cassava забезпечить локальний хостинг даних і безпечну інфраструктуру, а Google фокусується на молодому поколінні континенту, підтримуючи освіту, бізнес і креативність. Це партнерство вже називають революцією інклюзивного ШІ, що може перетворити Африку з користувача на творця технологій. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.